Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з ознайомлення з природою. І сьогодні ми з вами будемо гуляти зимовою екологічною стежиною. Давайте з вами налаштуємося на заняття та вирушимо на прогулянку. Підводьмося на ніжки і зробимо з вами психогімнастику. Ми в садку гуляли пішки. Повторюйте за мною. Ми в садку гуляли пішки. Ми протупали доріжку. Ось таку, таку, таку доріженьку у сніжку. Кожен йшов і тупцював, сніг одразу присідав. Присідав під чобітками, під дитячими ногами. Ще разочок. Ми в садку гуляли пішки, ми протупали доріжку. Ось таку, таку, таку доріженьку у сніжку. Кожен йшов і тупцював, сніг одразу присідав. Присідав під чобітками, під дитячими ногами. Налаштувалися на заняття, тож запрошую вас на прогулянку зимовою екологічною стежиною. Перша наша з вами зупинка – це сонні квіти. Давайте з вами роздивимося наші квітнички. Ось один, ось іще квітничок. Квіти зараз не квітнуть. Ми можемо з вами лише пригадати, які квіточки були тут влітку та восени. Ось тут у нас були троянди квітли, зараз тільки стебельці трошечки виглядають. Ще в нас квітли айстри, очіток, седум, ротики ось тут були малесенькі, чорнобривці та рудбекія. Зараз корінчики квітів сплять у землі і на весну знову прокинуться і будуть квітнути. А ось троянди ми з вами бачимо, що утеплені тирсою, садівничка наша про них потурбувалася, і коли навесні вони прокинуться, вони Добре переживуть зиму і будуть радувати нас своїми квітами. Друга наша зупинка – це дерева у зимовому сні. Зараз дерева сплять, в них повністю припинився сокотік, листячко облетіло. Ми з вами бачимо, ось дерева всі стоять без листя, на деяких ще залишилися плоди. І, роздивляючись дерева, ми з вами зараз можемо їх впізнати тільки за корою, за розміром або за плодами, які, можливо, ще на них залишилися. Давайте з вами роздивимося деякі дерева і спробуємо їх впізнати. Давайте з вами спробуємо впізнати деякі дерева. Ось, наприклад, це берізка. Ми впізнаємо її за білим стовбуром та ось такими довгими гілочками на кінці, дуже тоненькими. А ось давайте з вами роздивимося ще одне дерево. У нього теж тонкий стовбур, міцні гілочки. І ось по залишках ягідок ми з вами можемо впізнати горобину. Так? Ось зовсім трішечки ягідок залишилося. Ми з вами можемо розпізнати в цьому дереві горобину. А ось ми з вами можемо іще роздивитись ось таке дерево. Дуже велике. Ось які в нього гілки. Ось яке воно велике, міцне, який в нього широкий стовбур, яка в нього кора рельєфна. Що це за дерево? Як ми розпізнаємо його? Це горіх, це дуже великий горіх. І ось можна роздивитися на гілочках, воно іще позалишалися горішки, які пташки потім взимку ще доїдатимуть. А тепер давайте з вами розворушимося і зробимо фізкульт-хвилинку. Називається вона «Годівничка». Повторюйте за мною. Дві синички, дві сестрички прилетіли до годівнички. Поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшенця, погодуєм горобця. Ще сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. Годівничка – добре діло, наші пташки так зраділи. Ще разочок.
Дві синички, дві сестрички прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшенця, погодуєм горобця. Ще сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. Годівничка — добре діло, наші пташки так зраділи. Розворушилися? Молодці! Наступна наша з вами зупинка — це пташина годівничка. Не всі пташки восени відлітають у вирій, не всі пташки відлітають у теплі краї. Багато пташок залишаються зимувати у наших краях. І щоб підтримати їх взимку, ми з вами маємо в ось такі годівнички, наприклад, підсипати їжу, можливо, несолоне сало для синичок, крихти хліба, насіннячко, щоб пташечки легше переносили зиму, бо взимку ніде знайти їжі під снігом, та й на деревах плодів вже немає. Ще одна зупинка — це ялинка. Давайте її гарненько роздивимося, чим вона відрізняється від дерев, від інших дерев, від листяних дерев. На ній є голочки на гілочках, так? Всі дерева стоять з голими гілочками, а тут на гілочках голочки. Як ви гадаєте, голочки — це що? Це таке листячко у ялинки. Вони дуже тоненькі і доволі такі цупкенькі, плотні, тож вони не мерзнуть взимку і не сохнуть улітку. Тому ялинка може радувати нас зеленню цілий рік. Але взимку, коли випадає багато снігу, потрібно ялинці допомагати і струшувати з неї сніг, щоб гілочки не зламалися.
Тож ми з вами під час нашої прогулянки відвідали сонні квіти, дерева в зимовому сні, годівничку та ялинку. Давайте з вами пригадаємо правила поведінки на природі. Смітити не можна. Для користі природи сміття потрібно сортувати, так. Не можна ламати гілки. Потрібно підгодовувати тварин та птахів і взагалі вести себе з природою чемно.